Ну, ви вже е, згадали про академічну сферу, так, і хотілося б до вас звернутися з питанням щодо молоді. Для молоді і студентства е, у нас у Харкові дуже багато студентів, які е, прагнуть, можливо, розширювати свій світогляд і навчатися і за кордоном, в тому числі, е, продовжувати своє навчання. Я знаю, що ви займаєтеся такими програмами. От які є можливості продовження навчання в Канаді і що це взагалі дає е, українцям і харків'янам, зокрема?
Ну, найперше, треба сказати, що в Канаду кожен рік приїжджає двісті тисяч іноземних студентів. Сьогодні Канада поруч з Сполученими Штатами, Великобританією одною чи не найкращих країн західних, де можна отримати освіту англійською мовою, диплом якої країни визнається по всьому світі. І плюс ще, можливо, треба додати, що канадська система, канадський уряд, влада створює такі можливості для студента, який там навчається, що не тільки отримати освіту, а студент може відразу цю освіту практикувати, тобто здобути досвід. Кожен студент, який провчився сьогодні в Канаді один рік, має право офіційно працювати за своїм фахом в Канаді один рік. Якщо провчився два роки, має три роки працювати. Тобто це є саме те, що ми кажемо, не тільки гола освіта, а саме цей досвід, який можна набути в західних розвинутих країнах. Сьогодні треба сказати, що українська система освіти, звичайно, переживає не, не, непрості часи, скажімо так. І зараз сьогоднішній реформи, що я бачу, що міністр Квіт пропонує, що навіть хоче ввести трьохсистемну систему: бакалавр, магістр і пі ейч ді, доктор. Це все, що на Заході вже давно відбувається. Але як воно швидко відбудеться, ми не знаємо. Щодо харків'ян, і я знаю багато студентів, які в різних вузах навчаються в Харкові. Звичайно, ми хочемо бачити чим більше українських студентів в Канаді. Я вже назвав цифру, що двісті тисяч щороку приїжджає. Минулого року е, отримало сімсот п'ятдесят студентів студентських віз з України, які будуть навчатися в Канаді. Це за дві тисячі дванадцятий рік, статистика, верніше. І ми хочемо бачити цю кількість більше і більше. Для прикладу вам скажу, що навіть з Росії тисяча шістсот навчається, приїжджає. Звичайно, з Франції вісім тисяч, з Індії дев'ятнадцять тисяч, з Південної Кореї двадцять п'ять. Тобто, на, а в українська така потужна діаспора, і я думаю, що треба в цій сфері якраз працювати і молодим людям, і університетам, і коледжам, і освітянам, щоб більше допомогти нашій молоді, щоб вони могли б там навч-, провчитися хоча б рік. Треба відверто сказати, сьогодні ми живемо в е, глобальному світі, і конкуренція дуже жорстока.
І я навіть глядачів можу сказати, хто з нас сьогодні дивиться, хто б не хотів дійсно, поклавши так руку на серце, не хотів, щоб його дитина провчилася хоча б рік за кордоном, скажімо, в Канаді. Всі, звичайно, хочуть. Тому що ми розуміємо, що конкур... конкурентну спроможність набута тільки в нашій системі, ми програємо її іншим людям, які могли з інших країн. Тому я просто хочу бачити, чим більше харків'ян, які мають можливість чи бажання приїжджати, навчатися в Канаді, проходити там практику. І, звичайно, вони будуть більше конкурентоспроможні, коли вони вернуться в Україну, працюючи на різні, ну, що в Україну заходять великі компанії, глобальні компанії, міжнародні, і є українські компанії, які платять немалі гроші. Звичайно, для них це буде краще взяти цього студента, який вже провчився в Канаді, має диплом український і, і канадійський, знає мову, знає, як працювати в західній системі. І це підвищить довіру пізніше до того, щоб заходили інвестиції. Саме, наприклад, чи в Харківщину, чи взагалі в Україну. Тому що вони знають, люди, які там провчилися, вони бачать систему, вони знають, як має бути правильно. І тому я буду всіма можливими порадами, консультаціями допомагати, щоб наші студенти мали таку можливість. І якщо це їхня мрія, щоб ми могли якось допомогти досягнути цієї мети.
Ну, багато для кого навчання десь за кордоном, зокрема у Канаді, є просто якоюсь, ну, мрією, так, можливо, а можливо, тією можливістю, яку кожен вважає, що це не для нього і це неможливо. Повинні бути, мабуть, якісь такі можливості, так, для того, щоб туди поїхати, можливо, якісь програми, обміни з нашими університетами.
Найперше, я думаю, що треба знати, що ми робимо в цьому, в цьому руслі, це дати інформацію людям. Що, по-перше, є така можливість, це реально. Навіть по статистиці я вам скажу, що якщо десять років назад було триста студентів з України, сьогодні сімсот п'ятдесят. Там п'ять років назад подавалося сімсот студентів на отримання візи, сьогодні тисяча сімсот. Тобто інформація, інформація ще відсутня, вона ще недоступна. Плюс багато що робиться помилок, що багато є таких незрозумілих агентств, які беруть кошти за це, і люди, студенти молоді, звичайно, не розуміють, за що там вони оплачують і наскільки це правильно. Тобто є цей страх пересторога, що вони будуть обдурені. Звичайно, з тим треба боротися, але є дуже багато на сьогоднішній день інформації, і ми працюємо в цьому руслі, де ми безкоштовно даємо ті всі консультації, ці всі поради, будь-хто може звернутися. Відносно програм, щоб, я, я так розумію, ви кажете, там по обміну.
Так, тому що за, за кошт свій, так.
Та, бо треба, це, треба, звичайно, треба сказати, що освіта за кордон в Канаді освіта платна.
Навіть для канадійців немає безкоштовної освіти.
Одиниці можуть у нас дозволити собі.
Е, е, ну, зараз вже більше, якщо ми б говорили це десять років назад, як я вже кажу, і статистика про це каже. І зараз, якщо взяти, наприклад, навчання в якомусь кращому вузі в Україні чи в Канаді, і взяти про життя, і то, що студент в Канаді, коли він працює, він має право працювати і заробляти одинадцять доларів на годину. І він має право працювати двадцять годин у тиждень. Тобто, якщо взяти ці всі фрагменти, ці всі нюанси, що пізніше він рік може працювати за фахом, і ці гроші всі відробити, то, звичайно, і тут він мусить платити в багатьох випадках. Звичайно, якщо людина думає, що якщо сім'я думає, що вони повинні поставити для себе ціль, що хоча б один рік людина повинна провчитися там. І я хочу сказати, що це неправильна думка, коли тільки думають, а тільки діти олігархів. Так, вони будуть вчити, але нам треба думати для пересічного українця і харків'яна, як він може послати свою дитину на навчання. Є приватні такі речі. Є, якщо ви кажете про е, спілку, е, співпрацю між університетами, де б могли б бути за, заручені програми, залучені програми, які би покривали чи частково, чи, чи повністю е, е, кошт навчання. Я думаю, до того треба йти і треба відновляти якусь співпрацю з канадськими вузами. Е, треба налагоджувати цю справу. Це, можливо, і для роботи для, для нового керівництва в, в сфері департаменту освіти, для ректорів, для деканів. Треба налагоджувати ці стосунки. І я не думаю, що це є неможливо. Воно не буде так легко відразу, але повинні взяти прерогативу і, і ініціативу в свої руки саме харків'яни і саме освітяни.